Івано-франківські дачники можуть бути спокійними. Цьогоріч мерія знову організує транспортне сполучення між містом та садово-городніми масивами. Маршрути в шести напрямах почнуть курсувати вже до початку травня. Зокрема, автобуси виконуватимуть рейси в Хриплин, Рибне, Дем'янів Лаз та інші дачні масиви, які розташовані у п'ятнадцятикілометровій відстані від обласного центру. Наразі влада оголосила відповідний конкурс серед перевізників і, за словами чиновників, вже є охочі зайнятися цим бізнесом. До кожного пункту призначення автобуси ходитимуть через день.
Опираємось на торічну, на торічну роботу, е, буде м, працювати через день рейси будуть їздити. Тобто шість разів на тиждень рейси будуть виконуватися. Три дня е, на одні садові е, дачні ділянки, три дні на інші.
Загалом на забезпечення сполучення між містом та садово-городніми масивами залучать чотири автобуси. Проїзд у них для громадян коштуватиме дві гривні. Пенсіонери та інші пільговики їздитимуть безкоштовно. За них перевізникам заплатить влада. В бюджеті на це передбачили, зокрема, близько півмільйона гривень. Також департамент комунального господарства має організувати поточний ремонт доріг, які ведуть до дачних організацій.